тридцятого червня відбулося пленарне засідання сотої позачергової сесії Смілянської міської ради. На розгляд депутатського корпусу винесли три питання, які попередньо пройшли профільні комісії. Перед початком сесії міський голова Сміли Сергій Ананко вручив заохочувальні грошові сертифікати найкращим учням, випускникам, які показали найвищий результат на національному мультипредметному тесті.
У нас таких четверо дітей, тому дуже приємно здійснити місію. Дозвольте вручити сертифікат випускнику Смілянської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер сім Луценку Дмитру Віталійовичу. Прошу, молодець, так тримати. Нагороджується випускниця Смілянської загальноосвітньої школи номер одинадцять Заболотня Мілана Володимирівна. Випускник Смілянської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер десять Мостовий Артем Сергійович. Також у нас отримала двісті балів Тодорова Вікторія Константинівна з англійської мови, але оскільки Вікторія відсутня, дозвольте вручити сертифікат її мамі і подякувати за виховання вашої доньки.
Після урочистої частини перейшли до нагальної роботи. Перше питання порядку денного – затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель Смілянської міської територіальної громади. Ця тема обговорювалась детально напередодні на засіданні бюджетної комісії. Фахівці надали інформацію про проведені обрахунки, що оновлюють вартість земельних ділянок відповідно до чинних методик і ринкових даних. Ухвалення документації дає змогу надалі проводити операції з землею з дотриманням законодавчих вимог і врахуванням реальної вартості ресурсу громади. Другим питанням депутати розглянули зміни до рішення міської ради, яким була затверджена програма забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Як наголосив міський голова Сергій Ананко, ці зміни стали вимушеною необхідністю через серйозні виклики, що постали перед громадою внаслідок останніх масованих обстрілів. Місто має терміново оновити заходи програми, щоб забезпечити матеріально-технічні ресурси для рятувальників і створити кращі умови для реагування на надзвичайні ситуації. Третім питанням сесії стали зміни до рішення про бюджет Смілянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як підкреслив міський голова, коригування необхідні через значні витрати, пов'язані з ліквідацією наслідків ударів.
У нас в фонді ліквідації наслідків збройної агресії при плануванні бюджету на двадцять п'ятий рік ми закладали п'ять мільйонів гривень на поточні видатки. Зараз пропонується перекинути частину коштів на капітальні видатки. Тобто в межах цієї програми п'ять мільйонів гривень ми просто розподіляємо частину на поточні видатки, частину на капітальні видатки. Тому що у нас є деякі, скажімо так, житлові будинки, будівлі і споруди, які потребують капітальних ремонтів, ну, зокрема будинки, які постраждали, там сто відсотків треба перекрити дах, це вже капітальний ремонт, тому треба ці кошти перекинути в межах цієї програми. Ми поки що не знаємо масштаби руйнувань, повні масштаби Ну, фінансовому, кількісному, якісному, якісних показниках. Зрозуміло, що біди наробило дуже багато. Найбільша, скажімо так, руйнація за період повномасштабного вторгнення у нас в місті. Ну, всім зрозуміло, найбільше було дронів, ракет одночасно запущено по місту. Три багатоповерхівки, це, зокрема, дев'ятиповерхівки, які потребують заміни вікон. Одна – це сто відсотків, всі вікна повилітали, друга там більше п'ятдесят відсотків, третя частково до тридцяти відсотків. Сьогодні комісія е, працює, е, з працівників виконавчого комітету створено шість мобільних груп, які обходять, зокрема, будинки. Вчора був здійснений обхід приватного сектору. Е, Сьогодні дозавершують. На сьогодні можу сказати, що це більше ста п'ятдесяти будинків, які постраждали приватного сектору, зокрема покрівлі, вікна. Приймаються заяви в виконавчому комітеті. Вчора приймалися безпосередньо на місцях. Голови квартальних комітетів та голови О С Б Б також приймають заяви, роздають заяви, потім будуть зносити сюди. Ми їх вносимо в нашу програму, яку ми створили, в Google форму створюємо по кожній адресі з фотографіями, з фіксацією і всім іншим. Зрозуміло, що кожна, кожен громадян, кожна людина може податися на єВідновлення. Ми по, скажімо так, по нашим, <clears throat> по нашій роботі, яку ми проводили і попереднім прильотам, ми забезпечуємо матеріально-технічним резервом, який у нас створений. Це шифер, лісоматеріали, цвяхи та інше. Ми сьогодні вже бригади розпочинають, дві бригади розпочинають вкривати дахи. Ну і будемо поступово рухатися, почнемо з критичних, найкритичніших будинків і поступово рухатися до найменш, які постраждали.
Міський голова окремо подякував благодійному фонду «Джем», який знову простягнув руку допомоги громаді. Завдяки домовленостям із фондом у місті планують замінити всі вибиті вікна, пошкоджені внаслідок ракетно-дронової атаки.
По вікнам вчора ми провели роботу з благодійним фондом «Джем», наші постійні партнери, які нам допомагали по Гречківському прильоту, по прильоту Віри Гордієнко. «Джем» все ж таки обіцяє закрити всю потребу по вікнам за кошти благодійного фонду, тобто не за кошти міської ради. Ну, це значна кількість і значна сума. На сьогодні ми орієнтуємося приблизно на дві тисячі вікон, які потребують заміни. Це в багатоповерхівках та приватних домоволодіннях. Це, ну, велика цифра досить. Тому сьогодні у нас буде нарада з представниками «Джему», представниками обласної районної військової адміністрації, в другій половині дня з представниками Червоного Хреста. Вчора забезпечили необхідними матеріалами, зокрема О С Б плитою та плівкою. Я дякую Червоному Хресту, який відреагував. Частину О С Б та плівки ми з нашого матеріального резерву виділили людям. Сьогодні ще частину ми будемо розвозити по приватним домоволодінням, тому що вчора основний акцент був зроблений на дев'ятиповерхівки. Сьогодні продовжується робота з ліквідації. Комунальні підприємства вивозять будівельне сміття та залишки того, що люди викидають з квартир. Квартири, скажімо так, постраждали. Зрозуміло, що вікна, двері, Внутрішні роботи ми забезпечимо, тобто всі дахи, щоб не було протікання. Джем забезпечить всі вікна, ми сподіваємося, але це займе певний період часу, можливо, не один місяць, а можливо два, тому що велика кількість руйнувань. Ну а інше, тобто міжкімнатні двері, вхідні двері, які ремонти, там, де люди постраждали, всі матимуть право податися на є відновлення і отримати відшкодування від держави. Тому що хтось розповідає про те, що з двадцять другого року програма є відновлення не працює, хтось не отримав, хтось недоотримав. Я хочу сказати і зазначити, коли в нас приліт був по Гречківці в дві тисячі двадцять третьому році, ми внесли все в програму є відновлення, через Дію спрацювали працівники виконавчого комітету, управління архітектури, відділ з надзвичайних ситуацій, люди, яких було все оформлено правильно, які мали документи на право власності, всі отримали відшкодування від держави по програмі є відновлення в тій сумі, яка була затверджена, ну, звісно, в програмі.